Доброго ранку, діти! Я рада зустрічі з вами. Привітайтеся і виберемо настрій, з яким ми сьогодні будемо працювати. Нехай це буде настрій веселий, тому що ми сьогодні будемо говорити про пору року зима, яка вона красива. Діти, а чули, як у вас під ногами рипів сніжок? А чому так відбувається? Поміркуйте. Тріскаються маленькі крижинки. Навряд чи змогли б почути, як ламається одна сніжинка під нашими ногами. Але ж у сніговій ковдрі їх безліч, тому й чуємо, коли йдемо. Прислухайтеся. Чи знаєте ви, що сніжок може не лише рипіти, а й дзвеніти? Не вірите? Тоді послухайте розповідь, як дзвенять сніжинки. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюся до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, якої торкається срібний молоточок. Що це? Дзвін лине від маленької ялинки, що росте неподалік. Слухаюся і дивуюся, то дзвенять маленькі сніжинки, що висять на ялинкових гілочках. Торкаються одна одної, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять. Ви коли будете з дорослими на прогулянці, прислухайтеся до сніжинок, може, і вам пощастить почути їх веселий передзвін. А чи помітили ви, що сьогодні немає міцного морозу? Сніжинки кружляють в повітрі, прилипають одна до одної, немов танцюють у парі. А це означає, що можна пограти у сніжки та зліпити щось із снігу. А що це може бути? А я пропоную зліпити снігову квітку, а потім її розфарбувати. А для цього треба скачати одну велику снігову кулю, це буде серединка квітки, і кілька маленьких.
Це будуть пелюстки.
Згортаючи сніг, ви зробите стебло та листочки. А за допомогою пляшок з фарбованою водою ви зробите забарвлення, а іще намалюєте
поруч з цією квіткою
танець сніжинок. Діти, наша зустріч підійшла до кінця. Вам сподобалось заняття? Мені теж. До побачення!